Привіт! Я Дар'я Харчевська. Спільно з Uklon і Всеукраїнською автошколою ми створили серію відео спеціально для партнерів Uklon, а саме для нових водіїв і водійок, аби ваша співпраця із сервісом почалась із нагадування про комфортне і безпечне керування. У цьому відео розберемось, що робити, якщо ваша автівка зламалась на дорозі. Перш за все, вмикаємо аварійну сигналізацію і виставляємо знак аварійної зупинки двадцять метрів від авто в місті та сорок метрів від автівки поза містом. Є дві поради, що робити далі. Ви можете викликати евакуатор і поїхати на найближче С Т О. Або ж ви можете спробувати зупинити автівки, проїжджаючи повз, і попросити про допомогу. Пам'ятайте, авто потребує регулярного технічного обслуговування та догляду, і в такому випадку буде виходити з ладу набагато рідше. Як правильно встановити нове колесо замість пробитого? Увімкніть стоянкові гальма. Покладіть противідкатний упор під колесо по діагоналі. Якщо ми міняємо праве переднє колесо, то покладіть під заднє ліве колесо. Зриваємо всі болти і гайки, що там на вашому колесі. Встановлюємо домкрат під спеціальну позначку на кузові і піднімаємо авто так, щоб колесо піднялось мінімум на один сантиметр від землі. Далі повністю відкручуємо всі болти і гайки. Знімаємо старе колесо, встановлюємо нове і робимо всі дії в зворотньому порядку. Увага! Остаточне затягування необхідно робити, коли домкрат вже прибрали, а авто стоїть всіма колесами на землі.